Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. двадцять четвертого вересня відбудеться другий суперрозіграш Суперлото. Ми розіграємо додатково п'ятсот тисяч гривень. Вітаю вас в ефірі Суперлото. Джекпот становить twenty-nine million five hundred eighteen thousand eight hundred nineteen dollars. Три рази місто початку гри, де він обрав тотембайку під номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот п'ятдесят другий розіграш. Попросилося виконати цей лототрон. Хай щастить. Кулька під номером тридцять сім. Кулька під номером тридцять чотири. Кулька під номером два. Кулька під номером шістнадцять. Кулька під номером тридцять дев'ять. Кулька під номером тридцять вісім. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. І так, подивимось джекпот, які зараз виграли. Хтось переможе нашим учасником. Ми чекаємо суперрозіграш, другий суперрозіграш. І так, двадцять дев'ять мільйонів придбали у Дніпропетровську. Номер білета нуль нуль дев'яносто шість триста сімдесят один. Вітаємо, ви виграли twenty-nine million dollars. Дякую, спасибі вам за нашу гру і буде огромне щастя.